Ми розробили серію занять до різних пам'ятних дат в Україні.
Найвеличніші речі, які є в моєму житті, це мої діти і Майдан.
До кожного заняття буде така паперова саморобка, вона задіє значно більше відчуттів.
Тільки на нас лежить відповідальність, що знатимуть діти про сучасну історію.
Вже дев'ятий рік поспіль двадцятого лютого вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. В цей день силовики за вказівками злочинної влади почали стріляти на ураження в беззбройних протестувальників Майдану. В самому серці України загинуло більше сотні людей, майже одразу її назвали Небесною.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Освітянка Валентина Мержиєвська не була на Майдані, бо займалась з дітьми в школі, в той час, коли їх батьки відстоювали свої права на протестах. Вона вважає, що зараз особливо важливо розповідати дітям про історичні події. Тому спільно з істориком розробила освітній проект Memory Craft для занять з підлітками від десяти до чотирнадцяти років. Він покликаний розповісти про пам'ятні дати в історії України, про які не завжди вичерпно розповідають на звичайних шкільних уроках.
Ми взяли ті події, які є актуальними для України зараз, але про які е, немає якогось ну, канону, як їх святкувати, але треба дітей ознайомлювати з цим і розказувати нашу новітню історію.
Найперше інтерактивне заняття приурочили до Дня Героїв Небесної Сотні. Валентина презентує урок для батьків, вчителів та волонтерів. В найдрібніших деталях розповідає історію Майдану.
Три чверті протестувальників були готові стояти на Майдані до повного задоволення вимог, і лише частина припускала можливий компроміс. Ні зміна погоди, холод, ні зміна дій влади, там якихось репресій, арештів, не, ніяк не впливали на рішення громадян.
Але цей урок відрізняється від звичайних занять, бо задіює тактильні відчуття і таким чином впливає на засвоєння інформації.
До кожного заняття буде така паперова саморобка, їх розробляє українська художниця Настя Горнічар. Вона не складна у виготовленні, але Основна ідея в тому, що вона задіє значно більше відчуттів. Окрім аудіального каналу, коли щось розповідаємо, окрім візуального, коли показуємо презентації, можна задіяти тактильні і створити більш глибоке переживання, і тоді ді-, м, краще запам'ятається цей матеріал і взагалі буде емоційна прив'язка до тих чи інших подій.
Завдання першого уроку – зібрати образ учасника Майдану з паперового шолому, щита та бинтів.
Персонаж, який тут є, ну, головним героєм цієї історії, це така вразлива людинка, вона навмисно не має обличчя, тому що вона фактично є збірним образом всіх протестувальників. Ось вона з-, має бинти, тому що на той час уже, е, протистояння було дуже таким, е, непростим. І водночас, е, ця рухома частина саморобки, коли вдягається касочка, і людина ніби перевтілюється і набуває якоїсь глибинної сили.
Марина Ніколайчук прийшла на презентацію проекту зі своєю чотирьохрічною донькою, бо цікавиться альтернативною освітою. Вона брала участь в подіях на Майдані, але не хоче розповідати дітям про Революцію Гідності в контексті свого травматичного досвіду, щоб не травмувати їх.
Я була в ніч, коли Майдан палав, коли палав будинок профсоюзів, ми з товаришем возили покришки. До того ми возили дрова з моєю подругою. Я щаслива, що я бачила, що таке Майдан на власні очі, що я там була, навіть коли було дуже страшно. Тому що, я б сказала навіть більше, найвеличніші речі, які є в моєму житті, це мої діти і Майдан.
Тому проект Memory Craft вважає корисним не лише для дітей, але й для дорослих.
Я би хотіла звернутися до усіх батьків, у кого є діти, і до усіх небайдужих дорослих, щоб вони самі проводили такі уроки, я не знаю, вдома або організовували якісь міні- міні-гуртки з власними дітьми, тому що тільки на нас лежить відповідальність, що знатимуть діти про сучасну історію, яка твориться на наших очах, на їхніх очах.
Проект Memory Craft покликаний не лише розповісти про події сучасної історії України, а й розвінчати радянські міфи та пропагандистські наративи. Зокрема, другий урок проекту проведуть до Міжнародного жіночого дня.
Нам було дуже важливо розказати, що це не тільки день весни і краси, а що це день боротьби за права жінок, і, е, саморобка буде певним міром конотувати до, е, феміністичного руху і розказувати про боротьбу прав жінок. І теж дуже хотілося відійти від такого старого комуністичного наративу і не згадувати вже нарешті про Розу Люксембург, а розказувати всі подальші події.
Загалом у проєкті Memory Craft двадцять один урок. Заняття допоможуть підліткам набагато ближче познайомитись з пам'ятними датами та святами, які відзначають в Україні. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Дмитро Маркевич. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».